Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info, і сьогодні поговоримо про неприємну несподіванку для одного з впливових посадовців Офісу президента. Дуже впливових.
Увага! Це не розслідування. Але це відео про серйозне розслідування. Але тут є жарти і художні звороти. Але... Ай, самі розбирайтесь, що це за жанр. І пишіть в коменти, як вам.
Говоримо про неї, тому що вона дотична до нашого розслідування. Розслідування було епічне, важливе, і от в нас є привід про нього нагадати. Заразом трохи порадіти, що відбулася якась офіційна реакція на процеси в енергетиці. Так ось, спочатку про розслідування. Є в Офісі президента керівник Андрій Єрмак, а в нього є заступник Олег Татаров. І сюрприз, він до цієї історії не причетний. Тому що, хоча це не завжди помітно, в Єрмака є більше одного Татарова заступників. Герой цього розслідування – Ростислав Шурма. У Ростислава є брат Олег, який володіє сонячними електростанціями. І тривалий час, роки і роки, це був надзвичайно прибутковий бізнес, тому що держава у сонячних електростанцій купувала електрику за неймовірно високим тарифом. Тож вкладаєшся в поле сонячних панелей, отримуєш дозвільні документи, тут багато хто заплакав, підключаєшся до електромережі і отримуєш гроші. Логічно, що більшість подібних сонячних полів будували на півдні, і після вторгнення і окупації півдня такі електростанції, якщо і працювали, то вже не на енергомережу України. Але платити за електрику Україна таким станціям не перестала.
Україна сплатила сотні мільйонів за електроенергію сонячним станціям на тимчасово окупованих територіях. За електроенергію, яка, ймовірно, не йшла в енергосистему України.
Розуміємо, що власникам всіх підприємств, заводів, фабрик та інших бізнесів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, які не змогли вивезти, які були знищені або захоплені Росією, фізично боляче було дивитися те розслідування. І перепрошуємо за нагадування, але Україна по липень двадцять третього року платила власникам сонячних електростанцій, які залишилися в окупації.
А сонячний бізнес, який отримав мільйони в окупації, записаний на його брата і на товариша. Йдеться про станції у тимчасово окупованій частині Запорізької області.
Причому підтверджень того, що ці станції під'єднані до енергосистеми України, вже не було.
Мовою чиновників це називається «станції працюють несинхронно з енергосистемою України» з першого липня двадцять другого.
Цей термін означає, що а, якась область, якийсь енергетичний вузол а, України не має м, з'єднань з основною частиною об'єднаної енергосистеми.
Ба більше, ситуація навіть трохи цікавіша, ніж оптічне формулювання компанії, пов'язані з братом Ростислава Шурми. Тому що от в інтерв'ю Ростислав Шурма прямо каже, що не є акціонером цього бізнесу, і буквально в наступному ж абзаці говорить, що проінвестував в цей бізнес майже двісті мільйонів гривень. Ну тобто, ніби і не скаже, що ми всі, а платіжки за електрику всім надходять, рік скидались бізнесу заступника Єрмака ні за що, а ніби як і не те, щоб зовсім хибне формулювання.
А мій брат був власником даних електростанцій до мого приходу у владу.
Та ясно, ясно. Так, якщо вам хочеться зануритися в подробиці цієї сонячної історії, передивіться розслідування Аліси. Надихає. Якщо і не інвестувати в сонячну енергетику, то як мінімум триматися за сімейні цінності. Лінк під відео. Вам сподобається. А Ростиславу Шурмі не сподобалось.
Це розслідування є дуже маніпулятивним і неправдивим. Я прекрасно розумію причину цього розслідування. Це якась певна, скажімо так, особиста ціна, яку я зараз плачу за те, що ми з нашою командою зробили.
Ну, взагалі-то причина цього розслідування – це, процитуємо одного поважного чиновника, особиста ціна, яку ми всі платили за електрику, за те, що ви з вашою командою зробили. Окей, перейдемо до наслідків. Чого ми вам про все це нагадуємо? Тому що після нашого розслідування завелося якесь провадження в НАБУ, і по ньому нічого не відбулося. Принаймні жодних новин у пабліку з моменту появи провадження не було. Але паралельно з цим відбулося дещо офіційне і дуже дотичне до нашої історії в іншому органі – в НАЗК. Там склали на Шурму адмінпротокол через конфлікт інтересів. Яка дрібна фігня, скажете ви. Чиста правда, друже, відповімо ми.
Але є одне але.
Скаже Майкл Щур. Тому що обґрунтування цього адмінпротоколу прекрасно доповнює історії про шурмування в енергетиці. З цього протоколу ми дізнаємося, що у двадцять другому році Ростислав Шурма самостворив, самопроголосив і минуло то концепціонував Комітет електроенергетики при Офісі президента. Досі не зрозуміло, хто, коли і на якій підставі створив цей комітет під час повномасштабної війни, але якось воно завелося і очолив його саме Ростислав Шурма. Як він сам пояснював, щоб рятувати країну. А НАЗК виявило, що на тому комітеті він спонукав офіційних посадовців у сфері енергетики діяти в інтересах його родинного бізнесу. Так, в інтересах отих сонячних станцій, записаних на брата. І не сказав іншим посадовцям, що то бізнес його брата. Ну, якось не на часі було.
Якби не адмінпротокол НАЗК офіційно про діяльність цього комітету, ми б донині нічого не чули. Хоча про нього, звісно, говорили, ви не знайдете його рішень в офіційному пабліку. Навіть про сам факт його створення Офіс президента промовчав. Але там Шурма збирав міністра енергетики, голову профільної нацкомісії, керівника «Укренерго» та інших офіційних енергетичних посадовців під своїм Шурми головуванням. Звісно, немає жодних підстав не вірити пану Ростиславу, що практично сто відсотків часу цей енергогурток присвятив рятуванню країни і був надзвичайно ефективний, бо перше засідання комітет Шурми провів у липні двадцять другого року, а в серпні вже за місяць комітет розглядає питання перерахування компаніям Олега Шурми двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень заборгованостей. Зважаючи на те, що розрахунок з компаніями брата не звучить питанням національного значення, треба розуміти, що країну врятували практично за перший місяць діяльності і знайшовся час на особисті моменти. Ну або, може, без цього розрахунку Ростислав Шурма дуже переживав за брата і не міг через це ефективніше рятувати країну. Тоді це питання національного значення і все сходиться. Так чи інакше, справедливо сказати, що на той момент борг державних компаній перед компаніями Шурми дійсно був. Держава взагалі багато кому винна, то ясно. Просто не у кожного є спецбрат для закриття боргів. Ну а зважаючи на те, що після закриття цих боргів на компанії з орбіти Шурми, теж фактично після закриття, прилетіло ще й триста мільйонів з нашого розслідування, як би це сказати, не кожне сонечко так зігріє, як братюня.
Олег, ти що, це плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
Сам Шурма ще до протоколу від НАЗК заявляв, що так званий комітет з електроенергетики – це насправді не комітет, хоч саме так написано на його рішеннях, а штаб, який створили для реагування на кризову ситуацію. Мовляв, повномасштабна війна, не знайшлося нікого, хто б узяв на себе відповідальність, а він от викликався і якось самопризначився головним у тому штабі-комітеті. Знову ж таки, кожне слово – свята правда. Мінус в чверть мільярда в брата на балансі – реальна криза. Давайте офіційною цитатою. Ростислав Шурма на засіданнях комітету двадцять третього серпня та сьомого вересня двадцять другого року спонукав «Укренерго» та державне підприємство «Гарантований покупець» підписати та затвердити акти приймання передачі наданих послуг. Рішення, прийняті на засіданнях комітету, мали вплив на задоволення приватного інтересу Ростислава Шурми, а саме створення умов для успішності бізнесу брата. Через це НАЗК склало протокол за порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів і направив його до суду.
Ростислав Шурма назвав цей протокол юридично нікчемним документом і дрібничкою. Щодо першого, хай юристи розбираються. А от з дрібничкою, в принципі, можна без сарказму погодитись. У разі визнання Шурми винним, суд може призначити йому покарання у вигляді штрафу максимум у шість тисяч вісімсот гривень. Але, як я сказала раніше, цей адмінпротокол не стільки цінний, скільки цікавий. Справа не в його результаті, головне в описовій частині. Адже тепер офіційно зафіксовано, що Ростислав Шурма, який не є акціонером енергетичних компаній брата, а просто проінвестував туди двісті мільйонів гривень, має певні схильності до вирішення проблем цього абсолютно нерідного йому бізнесу. І чорт з ним зі штрафом. Можливо, цей адмінпротокол НАЗК рухне кримінальне провадження НАБУ, тому що поштурхати керівництво Укренерго, щоб по-братськи закрили реально існуючий борг, це одне, а залити третину мільярда на неймовірно сумнівно поставлену електроенергію – геть інше. І дуже, знаєте, хочеться, щоб НАБУ вела роботу в реал-таймі, а не з лагом в десять років, як у випадку Пашинського. Адже непроведене по справі розслідування сучасників перетворюється на політичне переслідування попередників чи щось таке. Kind, як то кажуть, reminder. Ну і ви теж kind reminder. Якщо ви хочете більше сюжетів від нашої команди, поширюйте це відео і пишіть коментарі. Так YouTube знатиме, що воно цікаве, і покаже його більшій кількості глядачів. А ще долучайтеся до нашої роботи донатом. Усі реквізити і посилання є під цим відео. Побачимось, па-па!